Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, деякі зміни, які стосуються українців, які планують отримати тимчасовий захист в Німеччині згідно з параграфом двадцять чотири. Зміни ці стосуються саме землі Баден-Вюртемберг. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, друзі, зміни, які стосуються українців в землі Баден-Вюртемберг. Також посилання на джерело інформації я залишу в опису під цим відео. Не українські громадяни, тобто не громадяни України, які зараз знаходяться на території України, тобто це громадяни з третіх країн із тимчасовим дозволом на проживання в Україні, вони більше не зможуть отримати тимчасовий захист в Німеччині. Також, якщо ці люди мають дозвіл на проживання відповідно до параграфу двадцять чотири в Німеччині, на них не поширюватиметься подальше можливе продовження дії цього тимчасового захисту параграфу двадцять чотири після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з прямою порадою бі ем ай, цій групі людей більше не будуть видаватись або продовжуватись нові дозволи на проживання відповідно до параграфу двадцять чотири закону про проживання, який набуває чинності з п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, друзі, Німеччина більше не надаватиме захист, наголошую, не громадянам України, але які зараз, наприклад, знаходяться на території України. Ця категорія громадян змушена тікати від війни, тобто раніше їм надавався тимчасовий захист в Німеччині. Тобто люди, які знаходяться зараз в Україні, вони не мають українського громадянства, але мають в Україні вид на проживання, і вони не зможуть отримати захист в Німеччині. Про це інформує, нагадаю, земля Баден-Вюртемберг. Я не знаю щодо інших земель в Німеччині, але саме земля Баден-Вюртемберг попереджує, що цієї категорії громадян не надаватиметься тимчасовий захист. І також ці громадяни з третіх країн, які його вже отримали в Німеччині, для них тимчасовий захист буде діяти тільки до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також хочу нагадати, що зміни щодо громадян України впроваджені в Швейцарії згідно з поправкою, проголосованою поправкою, статус захисту С буде надаватись лише українським біженцям з регіонів, які повністю або частково окуповані зараз Росією, або де відбуваються інтенсивні бойові дії. Отже, друзі, йдемо далі щодо цього документу. Вторинна міграція, тобто це другий розділ цих змін, про які повідомляє земля Баден-Вюртемберг. Для біженців з України, які залишились в третіх країнах, зараз залишаються з тимчасовим або постійним правом на проживання.
а потім хочуть переїхати до Еф Ер Ен і отримати там тимчасовий захист, відповідні особи більше не підпадають під дію формування е, рішення Ради ЄС від четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, оскільки вони не можуть вважатись переміщеними особами. Тобто громадяни України, які зараз знаходяться, наприклад, в Чехії чи Польщі, і вони планували переїхати в Німеччину, щоб там отримати тимчасовий захист за параграфом двадцять чотири, вони не зможуть його отримати згідно з рішенням землі Баден-Вюртемберг. Але ж є і хороші новини, наприклад, в Бохумі, центр для біженців в Німеччині, він приймає навіть з інших країн ЄС громадян України. І останнє щодо змін, які вказуються на цьому сайті, тобто продовження тимчасового захисту для українських біженців, він продовжений до шостого березня дві тисячі двадцять шостого року. Так вирішила Рада ЄС і опублікувала це рішення на офіційному журналі ЄС третього липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто тут все зрозуміло, інформують всіх біженців з України, які зараз знаходяться в Німеччині, які отримали параграф двадцять чотири, що для них, для всієї цієї кількості громадян, тимчасовий захист продовжено до шостого березня дві тисячі двадцять шостого року. Друзі, ось такі важливі новини для українців. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!